Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про три актуальних теми, які були важливими в минулі дні. Першою з них це є заява колаборанта Сальдо щодо проведення евакуації з Херсону. На практиці подібні заяви означають масову втечу росіян. На практиці також це означає те, що росіяни прикриваються мирним населенням. Це абсолютно звикла ситуація для них і абсолютно звичайна практика, коли росіяни прикривають свою техніку, своїх, своїх військових, особливо вище офіцерство, звичайними мирними людьми. Відповідно, я б хотів би закликати людей не користуватись цими засобами евакуації, тому що це може означати те, що вас просто будуть використовувати в своїх цілях. Крім того, в останні дні дуже важливо не потрапити під мобілізацію в Російській Федерації. Російська Федерація за своїми внутрішніми законами, які де-факто є вовчими законами, вважає Херсон своїм. Відповідно, в останні дні вони будуть намагатись максимально провести там мобілізацію. Краще живіть не по приписці. Якщо маєте змогу, тікайте з Херсонщини взагалі. Не просто з Херсону, а з Херсонщини взагалі. І бережіть себе. Не попадіться росіянам під мобілізацію. А якщо попались, здавайтесь Збройним силам України за ось цим номером. Другою темою це оголошення Російською Федерацією, а саме Володимиром Путіним, військового стану на території чотирьох українських регіонів. Давайте спочатку в юридичну площину. З юридичної площини це повна фігня. Чому? Тому що ці території і так окуповані. Вони проголошені в незаконних адміністраціях. За звичаями і законами війни окупант, звісно, має право створювати адміністрацію, але називають її завжди окупаційною. Тут відбулася анексія. Відповідно, всі укази, які стосуються цих регіонів, вони є незаконними і абсолютно юридично нікчемними. Але що це означає на практиці? На практиці це означає терор проти мирного населення. Це означає посилення мобілізації. Я закликав нещодавно тікати з Херсонщини, але закликаю тікати не тільки з Херсонщини. Тікайте з Запоріжжя, Донецької області, Луганської області, хто ще не втік. Тікайте з Криму, тікайте з Севастополя, а якщо хтось мене дивиться з Росії, тікайте і звідти. Це дуже важливо. Дуже важливо, щоб ви не потрапили під мобілізацію. Дуже важливо, щоб вас не погнали вбивати таких самих українців, як і ви. А якщо такі загребли, ось вам телефон, контактуйте.
ви зможете здатись в полон. Оголошення військового стану на території чотирьох окупованих регіонів – це означає де-факто те, що Росія це проєктує на свою внутрішню, внутрішню аудиторію. Тобто вона готує свою внутрішню аудиторію до оголошення військового стану. У ряді російських регіонів, а також у Криму та Севастополі, найближчим часом може бути оголошений також військовий стан. Згодом військовий стан, звісно, буде оголошений і на всій території Російської Федерації з відповідними наслідками для всіх людей. Ще однією дискутованою темою це стало падіння літака Су тридцять чотири в місті Єйськ Краснодарського краю Російської Федерації. Те, що відбулося, це наслідок чи то кривожопості російських техніків, чи то кривожопості зборки, чи то криворукості самого російського пілота. Але причиною цього є російське звичайне розпіздяйство. Це добре для нас, тому що це розпіздяйство поширюється не тільки на зборку літаків, не тільки на їх обслуговування. Воно поширюється на все. І це є однією з тих причин, чому у нас виходить перемагати Російську Федерацію. Відповідно, це дуже позитивна сторона російської армії для нас, дуже негативна для них. Але і також я б, люди, звернув би увагу на одну дуже просту річ. Ціннісну річ. Я колись був у місті Очаків та досі там згадують подвиг одного пілота, який, потрапивши в аналогічну ситуацію, направив літак подалі від житлових кварталів ціною власного життя. В Єйську ми побачили, що пілот направив літак у житловий будинок, а сам в останній момент врятував свою шкіру. Це показує дуже гарну цінність українських і російських воїнів. Показує цінність життя в Україні і в Росії. Тож, цінуємо наших військових. Дякую вам за увагу.